Коли актор каже, що він не дивиться свої роботи там, де він знімався, це прояв сором'язливості чи некомпетентності. Вітаю, шановні, Роман Лук'янов. Ось коли ми навчаємось, кожна наша вистава, кожен наш виступ – це стрес. Чому? Тому що нас будуть лаяти, нам будуть вказувати на наші помилки, нас будуть ругати, і ми такі загнані, і ми так е, завжди, поки навчаємось, ми так сперечаємось, що ви нас ругаєте, ми такі класні. Так в цьому і заключається е, навчання, щоб ти бачив свої помилки, усвідомлював свої помилки і виправляв їх. І ось, коли ми навчаємось, для нас цей процес обговорення і виправлення помилок – це нормально, але коли ми вже отримали дипломи, все, актори в дев'яноста відсотках випадках вони вже навчені, все. І вони вже виступають на виставах, замість того, щоб обговорювати і виправляти помилки, вони вже вітають один одного за лаштунками, вже квіти один одному дарять. Ай, це було неймовірно, це була краща вистава. Хоча ти дивишся і думаєш, ну як краще, ви ж там щойно там погано виступили. І в кіно те ж саме. Люди виступають, а, о там все, він вже гарний, він класний, його всі поважають, і він, е, і він навіть не дивиться, що він там награв. А для кіно дуже важливо бачити себе зі сторони. Чому? Тому що саме глядач дивиться тебе і усвідомлює тебе і твого персонажу від третьої особи. А актор усвідомлює там, де він знімається, і усвідомлює себе від першої особи. І тому він не може, скажімо так, ну, дійсно адекватно сприймати е, свою роботу, тому що йому потрібно глянути себе як глядач зі сторони. Тому, друзі, обов'язково, якщо ви актори, обов'язково знаходьте свої відоси, обов'язково дивіться, що ви награли, е, ставте собі зауваження, виправляйте ці зауваження, дивіться, де у вас там гарна ваша сторона, не гарна, що ви, як ви вимовляєте, які, якісь у вас там рухи не, не гарні там чи не гарні. Це все треба розуміти, щоб виправляти в наступному, в наступній роботі. Ось так і складається, і так і становляться зірки зірками, тому що вони працюють над собою. Тому, друзі, слідкуйте за новинами, не переключайтесь, знімаємо кіно разом.